Вітаю з такою важливою перемогою для «Епіцентра». Як я вже говорила тобі, що не бачу посмішки, всі сили залишила на полі.
Е, Дякую за привітання. Так, сьогодні був дуже важкий матч. Е, Хлопці всі були сконцентровані. Для нас е, ця перемога дуже важлива, тому що давно не перемагали. Е, Залишились абсолютно всі сили на полі. Як команда один за одного відпрацювали, тому, я думаю, заслужено перемогли сьогодні.
Востаннє перемагали і у Львові. Львів, можна сказати, фартовий для вашої команди.
Е, Так, ми і раніше сюди приїжджали, так виходило, що вигравали. Ну, щасливий, нещасливий. Головне, що сьогодні перемогли, заробили три очка.
А, вітаю також з цим забитим голом. І як вдалося так щільно пройти щільну оборону Карпат в тому моменті, безпосередньо давайте про цей гол.
Е, Ну, я знав, що коли Жека Запорожець получив м'яч, я точно знав, що він мені його віддасть, тому був певний, що він віддасть точну передачу, мені лишалося тільки прийняти і забити. В принципі, в мене вийшло, тому дуже радий.
А знаю, що перед Карпатами у вас було дуже багато теорії. Що, власне, вимагало так багато уваги, що так особливо розбирали, і це, я так розумію, сьогодні допомогло?
Ну, більше розбирали, як е, грати в обороні, тому що Карпати хороша команда, яка добре працює з м'ячем, потрібно було грати компактно, е, не давати вільний простір, тому що там є хороші виконавці, які можуть скористатися цим моментом. Е, Я рахую, що нас вдалося.
І от за рахунок чого все ж таки вдалося сьогодні переграти, адже на папері зрозуміло, що Карпати по турнірній таблиці були фаворитом. І от що стало запорукою цього успіху сьогодні?
Я вважаю, один за одного, вся команда була єдиний дух, того і сьогодні перемогли.
Вітаю із перемогою, із забитим голом. В кінці святкування, так розумію, цей гол був надзвичайно важливий для тебе.
Так, дякую. Цей гол був надзвичайно важливий. Е, Це для моєї покійної мами. Е, Ну, я забив, я щасливий, присвятив гол її.
А, дякую. І м, також питання по самій грі, звісно, що. А, власне, у вас епіцентр забив всього три було удари в площину, і ці три удари конвертувалися в гол. У Карпат було набагато більше. Як вдалося?
Ну, як сказати, сьогодні був фарт на нашій частині, получається. Відпрацьовували удари. Три удари, три гола. Я вважаю, що це прекрасний результат.
Ось цей незарахований гол Костенка, він вас так підживив, чи розмова по перерві?
М, Гол Костенка був для нас неочікуваний. М, Трошки нас, я би так сказав, спантеличив, але слава Богу, що його відмінили. Ми завелись і забили одразу гол. За ним другий, і Перемогли.
Е, Він розпочався цього Костенка з удару Броніні за меж штрафної. Власне, Карпати більшість своїх ударів завдавали саме за меж штрафної. Ви були ж- ну, ви ж мали бути до цього готові, правильно?
Так, ми готувалися, але ми стояли низьким блоком, старалися все закривати, але за межі штрафного м, важко накрити цей удар. І за газон був слизький, і воротарю надзвичайно важко відбити такий удар. На добига- на добивання не встигли, ну, будемо відпрацьовувати, значить.
Е, З якими настановами, з якими порадами від тренера виходили сьогодні на гру проти Карпат, щоб перемогти?
В першу чергу у нас було забрати три очка. Це для нашої команди надзвичайно важливо. Е, По-друге, у нас була чітка установка на гру. Ми її виконали і взяли три очка.
Чітка яка?
Чітка е, <laughs> була боротьба на першому, ч- ну, в першу чергу. По-друге, у нас е, був е, низький блок всередині поля. Ми його відпрацьовували протягом двох тижнів, і він у нас получився, і ми перемогли. Дякую.
Дякую вам, бажаю успіхів.
Ну, емоції вони дійсно позитивні, хоча, якщо відверто кажучи, трошки спустошений емоційно. Я дуже вдячний хлопцям за ту самовіддачу, за те, що вони зробили м, те, все те, що ми домовлялися. Розумієте, в нас не все виходило до цієї гри. Я не можу сказати, що ми там командам програвали, м, знаєте, по, по грі. Просто проблеми в захисті були і трошки нам якби не вистачало очок. Сьогодні ми готувалися, ця двохтижнева пауза була, хорошо підготувалися. Я рахую, що сьогодні ми заслужено перемогли. Я рахую, що сьогодні хлопці молодці в захисті зіграли дуже злагоджено. Для нас задача була сьогодні, щоб ми, знаєте, грали в такому блоці, щоб його, щоб він не розвалився, цей блок. І ми, я вдячний хлопцям, вони дуже чітко працювала підстраховка один одного. Ну, якщо взяти відверто, то команда і Карпат таких і моментів біля наших воріт толком не було. Дуже, да, небезпечні штрафні, там кутові. Ну, такий, знаєте, я рахую, що ми впоралися з тим завданням, яке ми поставили перед грою.